<clears throat> Будемо тепер сидіти як професори, того що, ну, о чому би і не, на стульчику, на фоні з книжечками, все красиво, все прекрасно. І знову добрий день, добрий день. В сьогоднішньому відео у нас буде йтися про «Із крові і попелу», а саме про що ця книга і моє ставлення до неї як до книжки. Угу. У даній книжці розповідається про дівчину Маківку або Пенелафію, там різні люди називають її по-різному. Вона є дівою, тобто недоторканою. Вона не може виходити з замку сама, не може мати романтичних стосунків. От свята людина. Нічого їй не можна в цьому житті. Але їй трошки на ці правила не є до одного місця, тому що вона робить, що хоче, коли хоче. Звісно, про це ніхто не знає в більшій частині. Вона просто робить вигляд, що вона тримається цих правил, а сама їх порушує. А в один прекрасний момент <clears throat> вона вибралася до борделю. Прекрасно. І в один прекрасний такий момент вона там зустрічається з таємничим незнайомцем. Ну, логіка, да? Той таємничий незнайомець, він таємничий. І не зрозуміло, хто це, тому що перше, як він її побачив, він почав її цілувати, а потім пішов. Нащо приходив, що хотів, ніхто не знає. Ну, головне, що прийшов і поцілував. Більше нам нічого не треба. Після цього всіх красивих подій наша дорога Пенелафія дізнається, що цей незнайомець вартовий. І його ставлять на її охорону, тобто її охоронцем. Так. So smile. Ну, не просто так вони поцілувались спочатку, так? Десь посередині цієї історії в них починаються якісь почуття. І як потім виявляється, точніше, не як потім виявляється, корона боролася з темним, а саме з атлантійцями і темним, тобто його народом атлантійцями. Як виявляється, Гоук, тобто цей незнайомець, він був темний.
Не по шкірі. Він був темним. Моменти з даного твору. Діво, зараз ти робитимеш так, як я скажу, промовив чоловік голосом, схожим на торохтіння гравію. І тоді ніхто не постраждає. Ніхто? Ну, більше ніхто. Я її захищу, промовив глибокий голос позаду мене. Цей голос не мав бути мені знайомим, але таки був. У мене обірвалося нутрощі так, ніби я стояла на карнизі, а серце тим часом прискорилося. Мені навіть не треба було звертатися, щоб зрозуміти, хто це. Гоук Флінн, о боги, не шкодуючи ні меча, ні життя. Як на мене, це якась зіпсована логіка, відповіла я. Він, захихотівши, пішов до садової арки. Моя логіка ніколи не псується. Тому ти була в червоній перлині? Шукала кохання? Я не думаю, що хтось ходить туди в пошуках кохання. Тут подобається це слово «щурило». Знаю, що ти в цьому не зізнаєшся, низьким хрипким голосом промовив Гоук. Але ми з тобою завжди знатимемо, що я мав рацію. З крові і попелу ми повстанемо. Книга написана в загальному легко, але вона є для читачів 18+, тут прекрасно сказано. Не хвилюйтесь, то, що я читаю цю частину. Я читала 12, але ми то пропустимо. Вона в загальному, я не можу сказати, що вона погана, але я не можу сказати, що вона хороша. Це щось таке, ну воно таке фентезі на середині, знаєте, воно не є таким прям. І не є таким, взагалі, не знаю. Загалом просто воно для свого читача і для свого, можна сказати, віку. І якби я читала це фентезі, можливо, на початку того, як я почала читати, воно б мені могло сподобатися. Але я на той момент, коли читала цю книжку, читала доволі багато цього жанру і не можу сказати, що мені було приємно читати те саме, що я вже знала і читала в інших книжках. Ну, я можу цій книжці поставити 7 з 10. Чисто за Гоука, ну, навіть не за Гоука. З цього циклу я прочитала 3 частини «Із крові і попелу». Ням-ням-ням. Королівство плоті й вогню і Корона з позолочених кісток, а також доповнення Тінь у жареві. У мене є четверта частина. Я починала її читати. Я не змогла. Вона нудна, тупа. Хоч в стінку її кидай. В загальному на цьому все. Лайки, вподобайки і все.